Вітаю в ефірі Першого національного новини світ. У студії Юлія Куценко. Двоє людей у кабіні літака. Чи стане ця норма обов'язковою для всього Є С? Без санкцій і з мирним атомом Іран підписав дорожню карту ядерного роззброєння. Замість Криму до Франції українські художники знайшли нове місце для творчих виїздів. Розшифровка даних другої чорної скриньки аеробуса А триста двадцять засвідчила: Андреас Любіц таки навмисно розбив літак. Щойно капітан судна вийшов із кабіни, Любіц зачинився і встановив автопілот для зниження машини до тридцяти метрів, а потім іще кілька разів збільшував швидкість, аж поки лайнер із півторастами людьми на борту розбився.
At the same time, German prosecutors have revealed that they've taken a computer.
Напередодні німецькі прокурори повідомили, за тиждень до катастрофи Любіц шукав інформацію про методи самогубства і надійність дверей кабіни.
Say they found the second black box of the Germanwings jet that crashed in the French Alps last week, killing a hundred and fifty people.
Рейс А триста двадцять із Барселони до Дюссельдорфа зазнав аварію у французьких Альпах двадцять четвертого березня.
The first black box or voice recorder was found almost immediately after the A three twenty came down.
Загинули сто п'ятдесят людей.
The Marseille prosecutor investigating the case made clear the audio suggested the German co-pilot Andreas Lubitz
Призвели до катастрофи навмисні дії другого пілота. Капітан і пасажири нічого не могли вдіяти. Чи змінилося щось у сфері авіаперельотів Німеччини після катастрофи літака? Зрештою, аварія аеробуса стала першою в Європі трагедією такого масштабу за останні роки. Про все це знає оглядачка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук.
Так, висновки з авіакатастрофи були зроблені негайно. Найбільші німецькі авіакомпанії вже через кілька днів після трагедії заявили, що запроваджують так зване правило двох у кабіні пілотів. Тобто, якщо один з пілотів має на якийсь час залишити кабіну, туди на цей час буде заходити хтось із членів екіпажу. Звісно, керувати літаком ця людина не зможе, але у стюардеси принаймні буде можливість у разі чого відкрити двері зсередини. Про такі ж наміри повідомила низка інших міжнародних авіакомпаній. І Єврокомісія, і Європейська агенція з безпеки авіації обіцяють перевірити, чи доцільно запроваджувати ось це правило двох як обов'язкової норми в межах цілого Є С. Власне, саме ці установи і визначають єдині європейські правила для авіаперевізників. Приміром, після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року в С Ш А саме Європейська агенція з безпеки авіації змусила всі авіалінії в Європі встановити спеціальні захисні двері до кабіни пілота. Щоправда, ймовірність того, що пілоти самі можуть становити загрозу, на той момент не розглядалася, тому тепер дехто вимагає переглянути ці приписи. Але фахівці переконані, що спеціальні замкові механізми на дверях кабіни пілотів все-таки залишать у силі, оскільки кількість викрадень літаків у світі відтоді значно знизилася. Також у Європейській агенції з безпеки авіації обіцяють порушити й питання додаткових медоглядів для пілотів, адже Причиною трагедії стали психічні розлади другого пілота. Утім, ця процедура і дотепер була надзвичайно ретельною. Лікарі самі кажуть, що додаткові обстеження теж не можуть дати гарантії, що з психікою людини щось не трапиться.
А німці тепер не бояться літати?
Ну, якоїсь хвилі скасувань бронювань не простежується. Підхід німців доволі прагматичний. Вони покладаються на статистику, згідно з якою авіаперевезення і надалі залишаються найбезпечнішим видом транспорту. Загалом німці настільки звикли користуватися авіатранспортом і довіряти його безпеці, а особливо безпеці Люфтганзи і Germanwings, що трагедія у французьких Альпах шокувала кожного, хто бодай раз був авіапасажиром. Та люди втішаються тим, що тепер усе ще більше перевірятиметься, а тому ймовірність того, що така трагедія повториться, значно менша або майже ніякою.
Дякую, колего. Це була оглядачка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Вона розповіла про наслідки катастрофи аеробуса А триста двадцять у Франції. Четверо українців із затонулого російського тралера, ймовірно, загинули. За попередніми даними, невідома доля загалом тринадцяти членів екіпажу. Нікого з них після двох днів пошуків не знайшли. За словами рятувальників, судно на поверхню не підніматимуть. Воно лежить на глибині двісті метрів. У трюмах, на думку фахівців, досі можуть бути люди. Тралер «Дальній Восток» затонув напередодні вранці в Охотському морі. На борту було сто тридцять дві людини. Офіційно підтвердили смерть п'ятдесяти шести моряків. двісті п'ятнадцять тисяч доларів – винагорода за голову організатора теракту у Кенії. У четвер бойовики сомалійського угруповання Аль-Шабаб атакували університет у місті Гаріса. Вбили майже півтори сотні людей. Терористи пробралися до кампусу на світанку, стріляли головно по студентах-християнах. Щоб відсіяти мусульман, змушували цитувати Коран. Поліція та солдати оточили студмістечко. Перестрілка тривала п'ятнадцять годин. Терористи були добре озброєні, на їхніх тілах була вибухівка. Крім того, вони прикривалися студентами як живим щитом. Зрештою, чотирьох бойовиків убили, а одного арештували. Прощавай, ядерна бомбо. Іран буде з мирним атомом. У Лозанні підписали дорожню карту роззброєння Ісламської республіки. З головним дипломатом Ірану домовлялися міністр закордонних справ країн основних гравців ядерного клубу. Чому одні політики назвали карту історичною угодою, а інші – історичною помилкою? Про це знає Анастасія Синяговська.
Це був один з найдовших дипломатичних марафонів. Він тривав вісім днів. І ночами політики узгоджували головні пункти майбутніх домовленостей. Часу бракувало навіть на їду, зізнався глава американського держдепу Джон Керрі.
So the true measure of this understanding is not whether it meets all the desires of
Але на підсумковому брифінгу політики задоволення не приховували.
Taken a decisive step.
Ми зробили вирішальний крок, досягли угоди щодо головних параметрів спільного плану дій.
We have reached solutions on key parameters of a joint comprehensive plan of action.
Це стало можливим завдяки політичній волі, добрим намірам і наполегливій роботі сторін.
The political determination, the goodwill, and the hard work.
Усі працювали дуже віддано.
Попередня угода – інструкція з конкретними пунктами. Іран погодився вивести за кордон більшість урану, але жодного об'єкту закривати не будуть.
Crude oil reserves in Iran are expected to rise to more than one hundred fifty billion barrels by the end of the Iranian year, the country's oil minister said on Monday.
Дослідження мирного атому триватимуть. Саме на невід'ємному праві на атомну енергетику наполягав Тегеран. Інспектори МАГАТЕ зможуть перевіряти будь-яке підозріле підприємство.
Iranian oil minister Masoud Mir-Kazemi said Iran was an off-war country in terms of oil and natural gas deposits.
У відповідь з Ірану поступово зніматимуть санкції. Республіка вільно постачатиме на ринки нафту та газ.
Based on the latest division of oil and gas field explorations, Iran's crude oil reserves amounts to one hundred fifty point three billion barrels, and the figure will rise up to the year's end.
Після новини про дорожню карту нафта одразу подешевшала на п'ять відсотків. Якщо ж видобуток збільшать, а Іран має потужності запаси, ціна чорного золота ще знизиться.
He told the oil ministry's Information Network.
На додачу Європа матиме альтернативу російському газу, адже в Ірані великі поклади цього палива.
Moving on, Samsung Oil and Gas Limited advises that the Earl number one
Запрацює в республіці і платіжна система SWIFT. У самому Тегерані дорожня карта збурила шквал емоцій. На вулицях навіть з'явилися жінки з відкритими обличчями.
Я зраділа, коли почула цю новину.
من خیلی خوشحال شدم که این موضوع رو شنیدم.
Гадаю, відносини Ірану й інших держав поліпшаться, а скасування санкцій означатиме економічний розвиток.
مسلما خیلی چیزا بهتر میشه، خیلی روابط بین ایران و اروپا خیلی بهتر میشه، روابط بین کشور کشور ایران و کشورهای دیگه، یه ذره فشار روی مردم کمتر میشه.
Можливо, не буде такого суворого протистояння західним цінностям.
Доти належить підписати головний документ. Іран має виконати зазначені умови, а МАГАТЕ проінспектувати об'єкти. Попри ретельний моніторинг, дорожню карту історичною помилкою назвав прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Він побоюється, що економічне зростання посилить позиції Ірану в регіоні і політика Тегерана щодо інших держав Близького Сходу стане агресивною. Анастасія Синяговська, Перший національний.
У католиків Страсна п'ятниця. В ці хвилини Папа Римський Франциск править урочисту месу. Зараз ви бачите наживо, що відбувається у Ватикані.
Adversus hominem hunc. Responderunt et dixerunt ei.
У храмах правлять богослужіння хресної дороги. Священники нагадують про муки Христа. А вчора, в чистий четвер, Папа Римський Франциск омив і поцілував ноги дванадцяти в'язням. Ті фактично постали у ролі апостолів. На церемонії вперше були і жінки. Одна з них навіть принесла з собою дитину. Понтифік омив ноги і їй. Великдень католики відзначатимуть у неділю п'ятого квітня. І сьогодні ввечері з двадцять другої десять до опівночі Перший національний показуватиме трансляцію хресної дороги в Колізеї у Римі під проводом святішого отця Франциска. За традицією, під час ходи процесія спинятиметься чотирнадцять разів, що символізує чотирнадцять зупинок на хресному шляху Ісуса Христа на Голгофу. Весна – час, коли художники влаштовують так звані пленери – групові виїзди на натуру. Тепер, коли українських митців позбавили можливості подорожувати до Криму в місця звичної творчої дислокації, їх приймає південь Франції – земля, де жили і творили видатні живописці Ренуар, Шагал, Ван Гог, Модільяні. Про українську арт-резиденцію дивіться спеціальний репортаж з Франції Миколи Василькова.
Така нагода з'явилася завдяки відкриттю у містечку Сан-Рафаель української арт-резиденції. Це старовинна вілла на березі Середземного моря, яка готова приймати живописців із України. Вона забезпечує необхідним житлом і мінімальним комфортом. Для молодих малювальників цього достатньо. Решту надає природа Провансу, мальовничої провінції Франції, котра знаходиться практично на тій самій географічній широті, що й український Крим.
Звісно, я повернуся до Криму. Не знаю, це буде в цьому році чи в слідуючому, але знаю, що це буде. Зараз це неможливо, там стоять російські війська. Але я знаю, що цей день настане, і ми працюємо тут зараз для того, щоб цей день настав колись потім.
Арт-резиденція для юних митців – лише точка відправлення. У пошуках сюжетів і характерів українці мандрують лазурним узбережжям, соняшники великого Ван Гога, поля улюбленого кольору Марка Шагала, образи, знайдені колись знаменитим Ренуаром. Ці землі прославило мистецтво іще декілька сторіч тому.
Ну, малюю я якби в класичній манері, так як вчили вчителі, але от зараз відчуваю, що буду мінятися. Хочеться, відчувається оця їхня мане, оцей весь імпресіонізм. Тут хочеться попробувати якось в інакшому ракурсі відчути своє, своє мистецтво, свою техніку. Буду тут мінятися.
Українська арт-резиденція – зумовлений війною мистецький проєкт. Його не підтримує держава і фінансування шукають самі учасники. Проте цей крок назустріч інтеграції зі світом випереджає політику та економіку. Культурний обмін триває, а він часто важливіший за формальні статуси і контакти. Художники – це ті, хто прославляє країну. Однак разом з тим це одна з найнезахищеніших верств населення. Слава Богові, гроші на квитки вони знаходять в громадських організаціях. Однак все одно ось тут на набережній виставляють свої картини на продаж, тому що бути їм тут аж до початку літа, коли у червні розпочнеться велика виставка продаж українських митців у Сан-Рафаелі. Микола Васильков спеціально для Першого національного.
Це все, що ми встигаємо вам розповісти, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колего, тобі слово.
Добрий вечір, колега. У нас дійсно інформаційний вечір лише починається.
Вітаю.
З останнього скажу, що президент зараз ці хвилини спілкується з лідерами фракцій. У нас буде прямий зв'язок, звідти дізнаємося. Говорять про те, що планується переформатування уряду. Кого будуть міняти, через що, про це все дізнаємося за кілька хвилин.
Будемо очікувати. Залишайтеся з Першим національним.
В Києві прощалися з кіборгом, убитим в полоні бойовиків. В квітні мають розпочати будувати проєкт «Стіна». Хто і з чого будуватиме? Чистка в Міністерстві охорони здоров'я. Кого і за що звільнили? У Харкові пікет на прохідній авіазаводу. Сотні людей вимагають зарплати.
вісімнадцята тридцять, новини на Першому національному. В студії Луна Довгань, переклад мовою жестів Лади Соколюк. Вітаю. В столиці прощаються з кіборгом, застреленим в полоні. Ігор Брановицький захищав Донецький аеропорт. Був одним з тих, хто залишився там з пораненими, які не могли вибратися самі. двадцятого січня потрапив в полон до терористів. Наступного дня після тортур Ігоря застрелили. Кілька днів тому тіло героя ідентифікували в Дніпропетровську. Відспівували Брановицького в Михайлівському соборі, поховають на Берковецькому цвинтарі столиці. У нього залишилися мама і брат.
Він був в аеропорту і виходив з аеропорту один із останніх. Їхній командир пішов виводить групу людей, вивів, а він залишився з пораненими. Цілу ніч їх витягував, а потім їх в плен взяли.
Когда вот уже, будучи в плену, он смело заявил, что да, я, я пулеметчик, я воюю за Украину. И человек, который выжил после таких взрывов без единой царапины, и, и потом его в плену за- за- забить и, и, и пристрелить, ну это, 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 это по-скотски.
Прощалися сьогодні з кіборгами і у Вінниці. Близько тисячі городян провели в останню путь бійців дев'яностого окремого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергія Зулінського та Леоніда Шевчука. Вчора в Стадниці під Вінницею поховали їхнього бойового товариша Дмитра Франишина. Всі вони загинули двадцятого січня, намагаючись вивезти своїх товаришів з Донецького аеропорту.
Машина с ребятами подъехала под аэропорт, под терминал, к пятому рукаву. Э, Начался бой. Э, Первого подбили водителя. Водитель на рычагах развернул машину задом э, к аэропорту. Выпрыгнул командир роты, открыл люк, сказал: срочно десантируйтесь. Как бы кто-то сразу погиб, кто-то попал под пули.
Ми низько преклоняємося перед цими хлопцями, які робили цю роботу. І дуже дякую батькам, які виховали таких синів. І щире співчуття. Співчуття настільки глибоке, яке просто вимовити словами не можна. Кажуть, герої не вмирають. Не вмирають до того часу, доки ми маємо пам'ять про них.
Стабільно напружена, так характеризують ситуацію на сході в штабі АТО. Збройні провокації тривають на лінії зіткнення від Азовського моря до Бахмутської траси. Цієї доби важкої артилерії бойовики не застосовували, повідомив так пресофіцер штабу Анатолій Стельмах. Найзапекліші бої точилися в передмісті Горлівки. Відбулося бойове зіткнення поблизу Новгородського. З гранатометів та стрілецької зброї терористи били в бік Широкиного, Авдіївки, Гранітного, Опитного та Мар'їнки.
Ніхто з бійців АТО за цю добу не загинув, трьох воїнів поранено. Про це повідомив речник штабу АТО Андрій Лисенко. Він також розповів, що бойовики готують провокації на Великдень, теракти проти мирних жителів. Військові закликають людей на окупованих територіях бути пильними і звертати увагу на підозрілі предмети.
Дуже багато зараз зусиль докладається для того, щоб здійснювати якомога більше провокацій, в тому числі і з можливим підривом і транспортних засобів, якими будуть пересуватися мирні мешканці, і провокації під час проведення Великодня, там, де будуть збиратися люди і біля церков, і для святкування цього великого християнського свята.
У Львові розпочати серійне виробництво бронемашини «Дозор-Б». Розробили її в Харківському конструкторському бюро, а виготовляти будуть на львівському заводі. Вартості броньованого авто не розголошують, кажуть лише, що воно наполовину дешевше від іноземних аналогів.
Львівські інженери демонструють перший зібраний ними «Дозор-Б». Ця вдосконалена бронетехніка під кулями буде швидко перевозити військових на полі бою. Розганяється машина до ста кілометрів за годину.
Він компактніший, він менший, хоча дозволяє перевозити і в залежності від варіанта башенки від дев'яти до одинадцяти чоловік, тобто меха, водій, командир і сім чоловік екіпажу, наприклад, в цій машині. Є варіант, коли ручна башена установка, там ще дев'ять чоловік може. Тобто розумієте, що навіть порівняно з е, хамером, які приїхали, де чотири чоловіка екіпажу, тут все-таки е, більша кількість людей.
Це вперше за п'ять років Львівський бронетанковий завод дістав замовлення від вітчизняного Міноборони. Останнім часом тут військову техніку лише ремонтували.
Нам буде, звичайно, признаюсь, надзвичайно важко виконати такі речі, тому що ми тільки-но приступаємо. Є ще це даний бронетранспортер ще не поставлений на озброєння Збройних сил. То відбувається от якраз в ці дні, як ми з вами тут зустрічаємось. Планується десь до середини квітня завершити випробування і поставити його на озброєння.
У цехах стоїть десяток готових корпусів. Їх комплектують німецькими двигунами та американською коробкою передач. А ось ходова українського виробництва.
Кузова підготовлені під монтаж ходової частини. Комплектуючі у нас вже частково забезпечені. Ставимо машину на колеса, ну бачите, тут тісно, вони всі не поміщаються.
До літа планують виготовити до сорока таких машин, а до кінця року – сто. Усі їх відправлять у зону АТО. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.
Будувати стіну на українсько-російському кордоні українські фахівці будуть з вітчизняних матеріалів. Це заявив прес-секретар Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, з держбюджету вже надійшли перші десять мільйонів гривень на інженерне облаштування кордону. Нагадаю, активна фаза реалізації проекту має розпочатися якраз у квітні. Побудувати стіну мають впродовж трьох років. Весь проект коштуватиме орієнтовно чотири мільярди гривень.
До реалізації проекту залучатимуться виключно українські компанії та українські виробники. Це дозволить у першу чергу стимулювати економіку країни, створити додаткові робочі місця, а по-друге, близько сорока відсотків витрачених коштів знову повернуться у бюджет держави у вигляді податків.
Крім цього, Олег Слободян повідомив, що Держприкордонслужба ще не дістала розпорядження спростити на Великдень пропускний режим на кордоні з Росією. За його словами, таке рішення може ухвалити лише уряд. Нагадаю, відкрити кордон на Великодні та поминальні свята просив голова Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль, щоб жителі суміжних з Росією українських сіл могли перетнути кордон за спрощеною процедурою перевірки документів і без огляду речей. Про переформатування уряду в ці хвилини говорять в адміністрації президента. Про це першому перед початком зустрічі глави держави з лідерами фракцій повідомили народні депутати. Про подробиці запитаємо Яни Танчак. Яно, кого хочуть замінити і чому, що вдалося дізнатись?
Ілона, скажу, скажу спочатку, що зустріч з президентом ще триває. Розпочалася вона о четвертій годині. Тут сюди прийшли і керівники фракцій, і народні депутати. Всі вони нам сказали перед початком, що не знають, чому їх покликав президент. Кажуть, можливо, мова йтиметься про наступний пленарний тиждень у Верховній Раді та про ситуацію на Сході. А Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, нам заявив, що ще мають говорити і про форматування уряду, зокрема про відставку міністра енергетики Володимира Демчишина та міністра екології Ігоря Шевченка. Чому, пропоную послухати.
По сьогоднішній день в Міністерстві екології корупційні схеми з, з часів Януковича. По сьогоднішній день на надрах сидять, українських надрах, банда Януковича, Ставіцький, Злочевський, хто там іще сидить із них. Тобто нічого не помінялося.
Також депутати нам заявили, що на засіданні мають бути присутні і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, і секретар Радбезу Олександр Турчинов. Поки що це вся інформація. Ми залишаємося чекати все ж таки, про що домовилися депутати з президентом. Ілоно.
Дякую, колеги. Тоді чекаємо на ваш матеріал о двадцять першій годині в наступному випуску новин. І далі ще про зміни у виконавчій владі. Чистка в Міністерстві охорони здоров'я. Начальників усіх департаментів звільнено. Про це оголосив міністр Олександр Квіташвілі. Каже, тепер почнуть відбирати претендентів на вакантні місця. Чиновник обіцяє, що співбесіди будуть відкритими і називає це все частиною процесу реформування міністерства.
Реорганизация касается абсолютно всех департаментов управления. Вчера также по собственному желанию уволилась замминистра Терещенко, также глава службы, патронатной службы министра. А остальные все департаменты сейчас находятся в реорг-, абсолютно все в реорганизации. Так что это процесс, это по закону два месяца дается на реорганизацию. Мы будем стараться, чтобы этот процесс завершить пораньше, чтобы были новые люди.
В Харкові знову мітингують авіабудівники. Сотня працівників заводу вимагає зарплат. Підприємство заборгувало працівникам за вісім місяців майже сорок мільйонів. Пікетники обіцяють влаштувати акцію протесту у понеділок. Заводчани вже страйкували першого квітня. Тоді директор Анатолій М'ялиця пообіцяв гроші повернути. А вчора Міністерство економічного розвитку звільнило М'ялицю з посади. Зокрема, через заборговані зарплати. Так пояснив представник обладміністрації Георгій Галабін.
Коллектив Харьковского авиационного завода как бы требует, чтобы выплатили заработную плату и наладили работу предприятия. К сожалению, предприятие в полной, так сказать, мере с февраля месяца не работает. Совершенно правильные, совершенно правильные требования. Мы на понедельник, на шестое, шестое апреля в восемь часов назначили митинг коллектива, коллектива предприятия. Это организационно. С, с приглашением обладминистрации, голадминистрации, чтобы ответили на наши вопросы.
Заниматься должен обеспечением руководитель предприятия. Вы, а вы нужно было спрашивать руководителя предприятия, а не обладминистрация. Обладминистрация не какой-то всевидящий э, бог, это сам, который дает сюда контракты, подписывает, за вас, э, за руководителя выплачивает заработную плату, э, налоги платит. Это не, не тот орган, который должен, он координирует.
У Запоріжжі вранці горіла маршрутка з людьми. З-під капота задимлення помітив працівник ДАІ. Він їхав поруч на, парту, на патрульному автомобілі. Правоохоронець зупинив маршрутку і людей вчасно висадили. Постраждалих немає.
Я остановил автобус, сразу начали высаживать людей. Высадить людей, и получилось, что как бы это под автобусом произошло возгорание. Но люди были все успешно высажены, и с усилиями сотрудников ГАИ, которые остановили тут маршрутки, все, в которых, чтобы побольше было огнетушителей, начали своими силами тушить.
Севастопольський морський завод, власником якого є компанія Петра Порошенка, зареєстрували як власність Росії. Дані в Держреєстрі з'явилися ще дев'ятнадцятого березня цього року. Там завод називають Державне унітарне підприємство «Севастопольський морський завод». Ці відомості оприлюднила програма «Схеми», яку спільно готують Перший національний та Радіо Свобода. Натомість в Україні діяльність підприємства юридично не припинено. За офіційними даними, вісімдесят дев'ять відсотків акцій товариства, яке раніше належить інвестиційному фонду Prime Assets Capital, власником якого є Петро Порошенко. Адвокат фонду Андрій Вовк підтвердив, заводу не продавали.
Це означає, що на сьогоднішній момент севастопольське підприємство уряд Росії забрав у українського власника. І тепер це власність, ну, російської держави. Тобто можна назвати таку конфіскацію українського майна.
Дві резиденції Януковича повернули державі – Акація та Острів. Це майже п'ять гектарів лісу в Сухолуччі вартістю два мільйони гривень. Про це повідомили в Генпрокуратурі. Рішення ухвалив Вишгородський райсуд. Встановлено, що Київська облдержадміністрація вилучила ці землі з користування місцевого лісгоспу і передала їх у власність шістьом громадянам. А ті передали товариству «Дім лісника», яке пов'язують з Януковичем. дві тисячі дев'ятого року новий власник, змінивши цільове призначення ділянок, розпочав там будівництво готельно-ресторанного комплексу. Нагадаю, на початку березня апеляційний суд Київської області вже забрав у Януковича майже дев'ять гектарів лісу в межах Сухолуччя. Державні кошти для утеплення осель українців. На це з бюджету планують надати півмільярда гривень. Гроші зможуть отримати власники приватних будинків і мешканці багатоповерхівок. Першим хочуть компенсувати до тридцяти відсотків вартості утеплення, другим – до сорока відсотків. Це черговий крок до зменшення споживання газу, каже віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Постанову про таку допомогу уряд планує ухвалити наступного тижня.
Питання енергоефективності з початком, вірні, закінченням опалювального сезону, так, і початком літнього сезону, за який ми повинні дуже багато зробити, я би хотів би, щоб чітко всі українці долучалися до енергоефективних заходів.
Якою буде вартість російського газу для України, про що домовилися «Нафтогаз» і «Газпром», що чекає на вугільну галузь і що буде з українськими шахтарями, обґрунтованість нових тарифів, чи потягнуть їх українці, куди зникають кошти, призначені на створення енергетичної системи. Всі ці питання будуть в програмі «Про головне» о двадцятій нуль нуль. Державне агентство України з питань кінематографії хоче збільшити штат і фінансування з огляду на новий закон про заборону російських фільмів. Про це каже керівник Держкіно Пилип Іллєнко. Саме це відомство буде контролювати дотримання закону і штрафувати порушників. Наскільки більше людей і грошей знадобиться відомству, Іллєнко поки що не знає. Нагадаю, напередодні президент України Петро Порошенко підписав закон, яким заборонено транслювати в телеефірі будь-які російські фільми, вироблені після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Документ забороняє також поширювати кіно будь-якої країни, зняте після дев'яносто першого року, яке пропагує державу-агресора та її силові органи. Йдеться про російські та радянські органи безпеки.
Очевидно, що навантаження суттєво збільшиться, оскільки з'являються нові обов'язки і нові повноваження. Для цього треба розширити, мабуть, там чи реструктурувати нашу штатну структуру, створити підрозділ відповідний, бо нам зараз делегуються там питання, в тому числі і накладення штрафів. Для цього треба відповідні фахівці.
Як реагують вітчизняні мовники та кінодистриб'ютори на цей закон, детальніше розкажемо в наступному випуску о двадцять першій годині. Автор репортажу Григорій Пирлік шукав відповіді, чи є цей закон спробою державної цензури і чи виправдана така політика в умовах військового конфлікту на Сході. Отже, наступний випуск новин о двадцять першій годині, тоді побачимось. Є новини, нагадаю, на нашому сайті, в соцмережах, на сторінках каналу. Дякую, що з нами. Побачимось о дев'ятій вечора.